Я військовий комісар Дарницького районного міста Києва військового комісаріату, полковник Чекаленко Віталій Вікторович.
Сьогодні 2 березня, неділя, в приміщенні Дарницької адміністрації відбувався дивний цікавий захід. Що це було? Розкажіть про нього.
Ну, я вам скажу в двох словах, це проводилася координаційна рада. Нарада проводилася, яку проводив виконуючий обов'язки голови адміністрації з залученням силових органів, тобто військових, органів внутрішніх справ, комунальні підприємства, які на сьогоднішній день мають чи можуть бути застосовані, приймати участь в тих чи інших заходах, які питаються, ну, не стільки мобілізаційних, а підготовчих заходів до проведення і готовності району до проведення мобілізації людських і транспортних ресурсів. Але це сьогодні питання узгоджувальні, це підготовчі заходи, тобто уточнення завдань, плану, функціональних обов'язків і, як то кажуть, готовності самих установ до проведення того чи іншого заходу.
Скажіть, будь ласка, чи плануються якісь навчання, якісь такі спеціальні, спеціалізовані мобілізаційні чи підготовчі мобілізаційні заходи?
Ні, на сьогоднішній день проводиться, згідно розпорядження, у нас зборова підготовка планова, на якому піднімається питання зараз докомплектування, там, роботи в подальшому безпосередньо навіть військового комісаріату в той чи інший період. Ну, хай проводяться додаткові заняття з військовозобов'язаними, нагадуються їхні обов'язки, команди, там, де вони, як то кажуть, будуть або можуть бути застосовані.
Скажіть, будь ласка, а яка кількість військовозобов'язаних в Дарницькому районі? Ну, хоча б загальні цифри.
Ну, я вам конкретні цифри, ну, не скажу. Ну, це тисячі. Це декілька тисяч і більше на сьогоднішній день є на обліку у Дарницькому районі військовозобов'язаних.
У вас є унікальна можливість звернутися до дарничан, можливо, вони щось повинні знати від вас.
Ну, на сьогоднішній день я вам скажу так, що, мабуть, кожного хвилює питання. Перше, це питання призову на строкову військову службу, бо дуже багато звернень і письмових, і таких, і телефонних дзвінків. То на сьогоднішній день, ще згідно указу президента, який був підписаний недавно на проведення, то на сьогоднішній день поки заплановані заходи призову на строкову військову службу, це до внутрішніх військ, це Міністерство внутрішніх справ, У Збройні сили у 2014 році, згідно указу президента, не проводити черговий призов. А на сьогоднішній день це викликалися військовозобов'язані для проведення зборів планових, проведення занять з ними, провести підготовку, нагадати їм функціональні обов'язки, десь проходить там уточнення. Тобто такі ось заходи, які на сьогоднішній день проводяться в військовому комісаріаті.
Дякую дуже.
Добре.